Вітання всім! Вчора був патч Black Desert двадцять дев'ятого числа. Завезли небагато, але змістовно, то тому, як завжди, відразу переходимо до огляду патчу разом з івентами. То тому погнали. І так, перший, скажімо так, не івент, але дуже гарне попередження. двадцять шостого червня, це буде за два дні до Хідельського балу, Перлабіси поприбирають деякі е, печатки, івентові нагороди і бла-бла-бла-бла-бла, коротше, все. Якщо коротко, то вони приберуть певний список просто печаток. Господи, де вони? Оці всі печатки, половину яких не потрібно вже, які не використовуються. Наприклад, ось Шакату Суріті, щось тут ще до десятої річниці Black Desert печатки. Були терміновські, наприклад, печатки, Елі Шайні, старі печатки Шакату монет і таке інше. Вони їх всі це поприбирають і конвертують їх у Reward Seal, оці всі. В залежності від того, я так розумію, скільки у вас цих печаток залишилось, буде дано номі-, номіналом там якась кількість певних саме оцих от вам Reward Seal. Якщо що, все це написано так само ж відразу в темі. Якщо, наприклад, у вас тут Елі Shiny Seal залишилось, то я так розумію, за одну ви отримуєте десять Reward Seal. Ну, принаймні, я так думаю, побачимо, як вони дадуть це все діло насправді. Але, скоріш за все, так воно і буде. От, наприклад, Pet Exchange Token, які робили вони там для петів, для донаторів, у кого петів багато, то, наприклад, ви отримаєте тридцять тисяч цих Reward Seal так само. Ну і, звісно, що можна отримати за Reward Seal, так само тут написано. Це те, що можна так само подивитися всередині самої гри. Далі наступний івент. Нарешті завезли знову пі ві пі арену Солярі рейтинг саме, то тому почав час знову фармити рейтинг Солярі, щоб знову стати топ один. Можливо. Почалось вчо-, з вчора і буде діяти приблизно до одинадцятого червня, але там чомусь наступні одні з тем написали, що до третього червня. Тому побачимо, хоча якби до одинадцятого було б логічніше, але бачимо, що вони там в-, виправлять, може це якась помилка, але нічого не знаю <laughs> поки. Будемо дивитись по факту. І, звісно, нагадую ще так само, що у Black Spirit можна взяти щотижневі е, квести. Я думаю, вони будуть щотижневі. Е, на перемоги на арені Солярі, щоб отримати додаткові нагороди. Е, в вигляді тут сто крон, тридцять печаток додаткових, потім ще сто крон і деякі перфюми, потім за три перемоги ще триста камінчиків крон і таке інше. То тому Хто любить P V P і арену Солярі, тим паче час туди залітати. І сам патч, якби якось доволі швидко, да? Але тут патч доволі такий величенький, то тому будемо, як завжди, все по порядку. І так, завезли такий, як аля івент, фінальну частину атракціону цього всього данжу сюжетного, де продовження з Іль... Ілезрою, чи як її там звати, ту білу відьму, я не пам'ятаю, під назвою The Final Gladius. Простіше кажучи, це завершуюча історія всіх данжів е, Сікаракія, Юрунакія, Ваамакія, що там ще було, здається, і, і Орзекія, да? Це все завершаюча історія, яка все, закриває історію з цією білою відьмою. Що вам потрібно? Якщо ви це не робили, вам потрібно попроходити квести всі атракціону, ну, скоріш за все, зрозуміло, да? Особливо квест Tonward and the Dark Goddess, який виконується на шістдесятому левелі від шістдесятого левела. То тому майте на увазі, щоб потім взяти оцей от квест, завершаючи, і його пройти. Потім, по нагородам, коли ви виконуєте квест The Final Selection в атракціоні, це буде вже фінальний, ну, квест, я так розумію, саме от оцього Ілезра Awaits, то один раз на сім'ю вам можуть дати, ну, вірніше, не можуть дати, вам дадуть спеціальний бокс, де можна витягнути або Primordial Hammer, або Ancient Hammer, скоріш за все, на вибір. Ці хамери — це вам аля замість каміння крон. Думаю, всі пам'ятають J-Hammer, да, які використовуються там для Blackstarів, для Fallen God Armor, для заточки. Це вам замінює корони, це ваш так само гарант на заточку, щоб шмотка вам не зламалася або не даунгрейднулась. Тому майте на увазі, Primordial Hammer використовується для Sovereign Weapon від Tri, тобто від плюс три там заточки. І Ancient Hammer для біжутерії Каразат так само від Tri левела. Рекомендовані, до речі, характеристики, щоб пройти цей The Final Gladius, саме оцей останній шматок сюжету цього всього, вам потрібно мати триста тридцять атаки, чотириста двадцять D P. Можна виконувати в соло. Я так розумію, це, скоріш за все, навіть буде більш соло-контент, бо є ж соло-частина цих всіх данжів. То, скоріш за все, це все буде виконувати соло. Не знаю, може, є в паті, виправте мене в коментарі, якщо це доступно так само і в паті, і в соло. Або чи як воно доступне, щоб розуміти надалі. Е, ще таке застереження, що його не можна виконати, цей The Final Gladius, в Ельвії, в Реалмі, тобто це аля дефолтний світ.
Потім ви можете, до речі, відразу переміститися за допомогою е, Talibre Door е, до Red Heart, де буде виконуватись оцей фінальний квест, якщо ви там, здається, вийшли, я так розумію, щось таке. До цього всього Weekly Request Reward додали ще один chest, скоріше за все, я так розумію. Коли ви виконуєте Weekly Gladius, Кайвела Chest вам буде даватись, чи Ківела Chest. Іде вам е, на вибір, або з можливим шансом, але, скоріше за все, на вибір, е, вам може прокнути е, на вибір або шматок компаса, або шматок на Merchant Ring, або Golden Tears of the Desert, але я не знаю, що воно таке, на жаль, цей предмет. Плюс в цьому, в цій скрині вам може випасти ще Деборіка від нуля до плюс три заточки, там рандомно, я так розумію. Далі, по персонажам. Персонажу Deadeye завезли її е, Abyss Von Magnus Skill. Все. Е, далі. <laughs> Ну, я думаю, більш нічого казати не потрібно. Завезли її скіл з Ебіса і якби на цьому все. Далі, для двадцяти п'яти персонажів, вірніше навіть класів, переробили, трішки імпрувнули скіл Evasion. Я думаю, всі його пам'ятають, бо всі його блокують там. Його потрібно використовувати, здається, там тільки на двох чи трьох класах, якщо я правильно пам'ятаю. Але, коротше, тепер цей е, Evasion буде коштувати вам сто п'ятдесят стаміни аж. Плюс тільки в P V E він на вас накладає статус е, Invincible. Е, всі решта ефектів прибираються, і ще, якщо на вас діє дебаф на Movement Speed, то також цей скіл е, підтрапляє під цей ефект Movement Speed, саме маєте на увазі. Плюс е, в деяких класах, якщо є відповідні, скажімо так, аналогічні кнопки, які ви використовуєте на Evasion, але є класові Evasion, наприклад, скоріше за все, буде простіше, наприклад, взяти мою Мегу, в якій я граю, в неї так само в бік Shift або вперед Shift, просто вона виконує класовий movement, то якщо ви не роз... ну, якщо ви розблокуєте Evasion, то будете використовуватись так, що спочатку йде класовий movement Evasion, а потім дефолтний Evasion, бо той в К Д, і якби якось так вони цю систему зробили. Далі, за Арену Солярі я вже казав. А, ось, до речі, тут чомусь взагалі накинули аж на третє липня івент, то тому, я так розумію, скоріше за все, Арена Солярі буде аж до третього липня, то тому, можливо, з минулої теми трохи щось не співпадає, але, думаю, будемо дивитись далі, може, це там якийсь трішки додатковий івент стосовно цього всього. Можу помилятися, то тому тут прям sorry, sorry, sorry.
Але якщо так, то дефолтний сезон зараз Арени Соляри буде відбуватися вже від двадцять дев'ятого від вчора і аж по е, третє липня. Можна так само бігати далі, фармити. Далі, е, стосовно ще Арени Солярі, вони завезли прикол з бонус-поінтами, але якщо у вас є стрік перемог. Е, плюс чотири поінти вам буде нараховуватись до вашого стріку, до, до ваших перемог, до ваших там поінтів, да, по рейтингу. Якщо у вас вінстрік більше трьох перемог, тобто від третьої і до шостої перемоги вам буде нараховуватись по плюс чотири поінти. По плюс сім, якщо у вас вже від шести вінстрік, і по плюс тринадцять, якщо у вас від одинадцяти вінстрік. То тому доволі виглядає смачно по суті, але потрібно, щоб паті-мембери попадалися непогані. Далі трішки позмінювали знову ж таки в шмотах Evasion і D P характеристики, трішки змінили інкрустацію. Навіть це навіть Алхім камінь, якщо я правильно пам'ятаю. І прибрали, до речі, інкрустацію все ж таки для перчаток і для шолома, кристали Djinn Magic, Viper і Гарпія. Все. А далі по Red Battlefield перемістили локацію до Валенції з Castle Ruins, зменшили кількість гравців, які можуть знаходитись, вірніше тепер приймати участь в матчі з тридцяти до двадцяти. І тепер буде з'являтися вікно прийому на участь у Red Battlefield, якщо вже шістнадцять із двадцяти учасників її прийняли, і, ну, вам буде висвітлюватися, або як мінімум шістнадцять із двадцяти подало заявки. Скоріше за все, може буде навіть так воно працювати правильніше. Далі. Закінчився сезон Ліги Гільдій. Всі отримають нагороди, ті, хто приймали участь у Лігі Гільдій. Але майте на увазі, що якщо ви вступали в гільдію менше ніж чотирнадцять днів до того, як, я так розумію, або івент Ліги Гільдії закінчився, або коли всі почали ходити, то ви нагороду, на жаль, не отримаєте, то тому майте на увазі, що може хтось не отримає цю нагороду. Далі, Storage Transport Function, Function Improvement, це телеги, які автоматично катають вам ваш товар з іншого, в одного, з одного місця в інше. Я не знаю, чесно, якщо хто ще їми користується, користується, дайте знати, бо прям цікаво в коментарях, то потім буде це почитати, якщо дійсно ще хтось цим користується. То до чого веду? Збільшили прикол торгівельного цього вагончика, тележки, щоб перевозити з одного до п'яти, тобто тепер їх стало на п'ять штук більше, саме trade wagon, бо були звичайні ось. Якщо можна подивитися, да, п'ять вагонів по гівці, тепер ще trade wagon, їх п'ять штук. В загальному звичайні стали trade wagon ами так само, ось General Wagon to Trade Wagon їх конвертували аля. І зробили так, що тепер буде показуватись всі предмети, які можна закидати в Trade Wagon, щоб ви розуміли, що можна перевозити за допомогою їх.
Наступний прикол для моряків і мореплавців Margoria Lost Items. Це, якщо коротко, штука, я думаю, напевно, вона вже була, але може це її імпрувнули, або це додали, скоріше за все, якось так, або переробили. Ті, хто плавають по морям, можуть знаходити ось такі, скажімо так, викинуті за борт або з розбитих кораблів ось такі от лут, назвемо це простіше так, і його можна відкрити за допомогою золотого ключа або срібного ключа і отримати певні там нагороди і лут так само, відповідно, зрозуміло, що. Але великий мінус того, що трішки з, на сімдесят п'ять відсотків аж зменшили спаун оцього Margoria Lost Item, тому ця штука стала менш лутаємою, але більш рідкісною. Тут, до речі, ось пододавали доволі таки непогану кількість предметів, які можна продати ен пе есу за лярд плюс і до двох. Тобто тут є декілька предметів, які прям цінні, то тому, я думаю, вам може пощастити дуже сильно. А далі розширили просто Saltwater Crocodile Habit зону, де вони живуть, просто пододавали нових груп цих крокодилів. Все. Напевно, більш нічого. Далі, стосовно Gathering Hunting, Hunting Area Improvements. Прям такого нічого сильно цікавого, але вони єдине, що, напевно, буде цікаве, це вони збільшили на п'ятдесят відсотків дроп Millennial Wild Ginseng. Це, господи, якщо я його зараз знайду, він, здається, його ще можна купити на аукціоні. Це така прикольна штука для тих, хто займається професіями. Да, ось він, ось це ось така от штучка, яка вам дає он такі от бафи аж на дев'яносто днів. Тобто майте на увазі, що це там баф, коротше, на три місяці вам, який імпрувує вам все, щоб займалися, коли ви займаєтесь професією. Тобто, ну, прикольна штучка. А, наступне зараз, де там ми переходимо для конів, для коневодів. А, на п'ятдесят відсотків зменшили спаун тір сім, тір вісім коней, диких коней. І додали Luminous Rope. Я так розумію, якщо простіше зрозуміти, це аля вічне ласо, оцей роуп, яким ви е, намагаєтесь зловити коней, коли ви йдете на полювання за коней, да, коли ви їх ловите. Поки зараз плюс переробили прикол того, що змінили кнопку з пробіл на П К М. Тепер, коли вам потрібно, я так розумію, теймити, саме боротися з коном. Бо чому? Змінили на П К М, бо тепер пробіл використовується як просто звичайна перехід через якісь перепони, коли ось, наприклад, на гівці показано, що ось ви йдете на камінь, ви просто натискаєте пробіл, і ви його просто перелазите і далі ж лізете ловити коня.
Так, наступне. По ітему Blessing of Mysterious Beast завезли прикольну, з одного боку, як на мене, штуку, але з іншого боку, це біль тепер для тих, хто займався полюванням, можливо, весь їхній час. Бо позавозили прикольну штуку завезли, що тепер вам не потрібні опудала для будинку. Чому я кажу, що це біль для тих, хто займався полюванням, але все ж таки вони вам будуть потрібні, бо це все використовується тепер для перекрафту, щоб отримати певний предмет. Так, що зробили? Позавозили ці блесінги, які використовувались ви з опудал на будинки, тепер це, коротше, використовується тепер як просто баф у вигляді сувою. Але майте на увазі, що він тепер дається на годину. Кулдаун десять секунд. Ви їх не можете настакати, тобто перебивається один баф іншим, тобто стаків не вийде. І до всього цього ви їх ще можете купити на аукціоні від п'ятнадцяти мільйонів до шістдесяти мільйонів, це буде кап ціни. Тобто від п'ятнадцяти до шістдесяти, прям, ну, з одного боку, як на мене, навіть дешево. Далі, до всього цього, це тепер можна навіть діло ж так само крафтити. Ось як виглядають ці всі рецепти, використовувати лайтстоуни, Remnants of Mystic Beast в кількості десять штук, Mystical Parchment в кількості десять штук. І е, шкури тварин. Да. І Magical Lightstone Crystal. Так само, ви це все можете оцій е, пергамент, якщо я правильно переклав це все діло, бо я вже навіть не пам'ятаю. Можна купити у вендора Furniture, Furniture Dealer в ен пі ес за десять мільйонів е, за одну штучку, я так розумію. Ось так виглядає. Це все робиться через просту алхімію, але де ж взяти оці ремнанти? Да? Ремнанти можна взяти, обмінявши у Далішайн е, всі ваші голови, які ви колись крафтили або навіть купували, на оці от ремнанти. Все. Далі, щоб примножити оці ремнанти собі, е, коли ви використовуєте, так само можете додати просто-напросто Blackstone Powder в кількості однієї штуки, і замість десяти штук ви будете крафтити сто штук, якщо вам це потрібно. Далі, для феї додали додаткові предмети, які ви можете використовувати через Continuous Care, це auto-use хімки. Пододавали деякі предмети, коротше, туди в список. Далі, ще з такого цікавого, для драфт еліксирів зменшили вагу з нуль п'ять на нуль два. По монстрам, Атракціон Бос. Якщо розповідати оце все, що тут написано коротко, коли ви проходите данж, аля там, я так розумію, Орзекія, там, Ваамакія, Йорунакія і решту, ну, всі, то ви отримаєте в нагороду ось такі от два дагери, його ельвійська версія і звичайна версія, і е, за допомогою двері, в яку ви заходите в ці данжі, ви, скоріш за все, можете просто стрибнути відразу на фінального боса, щоб закрити цей данж і, можливо, отримати нагороду.
З опису я зрозумів, що воно буде приблизно працювати ось так от. Плюс змінили трішки нагороду, її, її апнули. Гарантовано стосовно скрині. Я так розумію, це скрині стосується, які ви заберете, коли ви перемагаєте босів і виходите з цього данжу. Далі, по квестам і знанням зробили прикол того, що коли ви робите last hit, вам тепер дається знання по польовим або гільдійним босам, або світовим босам, якщо у вас ще їх немає. І якби все. По нодварам і конквест-варам. Прям дуже коротко, бо я завжди не дуже великий спеціаліст в цій темі, але е, апнули по Flame Trap і Venom Trap трішки прикол з дамагом і радіусом. Про Flame Trap простіше можна сказати, що збільшили радіус вибуху на п'ятдесят відсотків, по Venom Trap збільшили дамаг. Раніше був триста п'ятдесят кожні дві секунди прокало протягом двадцяти секунд, тепер дамаг шістсот на тих самих двадцять секунд з інтервалом в дві секунди. Наступне, на тір два нодварах е, зменшили дамаг е, Lich Cannon по Flame Tower, хвачам і такому іншому на п'ятдесят відсотків. На Unlimited нодварах на Construction моді з тим же са-, з тією ж самою зброєю, але на двадцять п'ять відсотків зменшили. На нодварах Occupation мод все те саме, тільки на сорок відсотків зменшили дамаг. І прибрали е, нокдаун ефект на Practice моді, на Lich Cannon так само. Ну і тут на Occupation моді, е, я так розумію, тут, напевно, має бути Conquest мод, напевно, переплутали трошки. Е, скоріше за все, те саме Lich Cannon на тридцять відсотків зменшили дамаг по хвачам, бі-, по хвачам і великим хвачам, тут тільки саме маєте на увазі. І все. Ось такий от патч, ну що ось такі от дві картинки завезли. Ось такий от вийшов патч, якби івентів знову небагато, але доволі змістовні патчі по Black Desert, поки пролабіси залівають. Ось то тому на цьому все. Дякую за перегляд. Як завжди, не забувайте підписуватись на мій Twitch канал, де я стрімлю Black Desert і не тільки різні соло-ігри. Телеграм-канал, щоб не пропускати анонси як стрімів, так і коли з'являються відео на Ютубі. Звісно, підписуйтесь і на YouTube канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати виходи цих всіх відео. Якщо, нагадую, до речі, дуже давно не нагадував, якщо у вас є проблема з Black Desert в плані мовної, якщо ви не знаєте англійську мову, є українізатор, лінк на Discord канал, де його можна взяти, буде в прикріпленому коментарі. То тому, якщо ви боялися грати в цю гру із-за того, що у вас погана англійська, ви її не знаєте і не розумієте, то для вас це все вже зробили. Все є, є українізатором. То тому на цьому все. Ще раз дякую, побачимось в наступних відео.